Так, ну що, доброго ранку. Я прокинувся, умився, зуби почистив, машину обійшов, часу сім п'ятдесят одна. дев'ять хвилин постояв, відкрив зміну, постояв на молоточках дев'ять хвилин. Ось маркет, зараз об'їжджаємо за нього, з обратної сторони заїзд. Там треба заїжджати задом вниз. Коротше, зараз все покажу. Що, виїжджаю туди, здам документи. Вчора ж я не віддавав документи, бо, бо приїхав вже ввечері. Звичайно, на прийомці вже нікого не було. Зараз їдемо туди. Так, провіряю накат машини. Машина котиться на нейтралочки легесенько. З вантажем, звичайно, буде котитися. Куди вона дінеться? Так, так. Вискочила у мене якась помилка А Б С. Перевірте систему торможення. Коротше, якийсь датчик видно. Надо дивитися, бо мені насам-, насправді не нравиться з правої сторони супорт. По суті, підклинює, мабуть, бо трохи гріється. Це вже так, то я сам нічого там не зроблю, стоячи зараз тут, нічого крутити не буду. А думаю, до бази дотягну, подивлюся по ходу движення, як він там себе чувствує. Взагалі треба набрати механіка, попередити його, щоб він знав. Такі діла. Обов'язково треба позвонити до механіка. Ну так, приїхав, він теплий вчора був. Е, порівняно з лівим, то лівий не так. Лівий був, скажімо, холодний, да? А права сторона була тепла. Поэтому підклинює десь трошки видно. Раз викинуло, видать, датчик десь нагрівся і на датчик дало команду, сработало на датчик. Так, за всей час, що працюю, другий раз я розвантажуюсь у цьому маркеті. Оп, там прегради об'їхали. Тут вузьковато і треба буде задом заїжджати на територію. Ось бачите, викидає помилку Е С П. Так, тут треба так стати під забором. А раніше тут було перерито, треба було заїжджати з дороги. <clears throat> Ось рампи, і вниз отак задом з'їжджаєш.
Так, ворота поки що, звичайно, закрито, ще нема восьмої. Зараз отут стану. Підійде охоронець і будемо тоді вже з ним спілкуватись. Все, чекаю тут. <clears throat> Коли прийде охорона, здам документи і буду розвантажуватися. Так що всім гарного перегляду, друзі. Починаємо працювати. І потім далі завантаження. Десь тут на якійсь фабриці завантаження у Васильків. Працюємо. Так, ну що, запустили мене. Зараз будемо заїжджати, нам туди назад. Задом зараз ворота туди здавати надо. Сейчас я вам все покажу. Тут интересный заезд. Надо сейчас сюда подровняться и потихоньку вытянуться и потихоньку с горочки туда в ворота. Вот так вот сейчас. Оп. Не спеша. Давайте я надіну, щоб... І потихоньку заїжджаємо. З тормозами, як говориться, не поспішаючи. От туди в ворота. Підламуюсь. Оп, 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 оп. Якби ж я ще хорошо бачив, то ж видно погано то, блядь. Надо не спішити. Я не бачу з цієї сторони ворот. Як я з цієї сторони проходжу, вот в чому вопрос. Я в забор там не впираюсь. Не, вроде не впираюсь. Отлично. Вот так вот, да. Подравнюю и захожу. Захожу, захожу і захожу. Так. Понятно, да, який заїзд. Давайте заїду, друзі. Мабуть, щоб охрана там на мене не кипішувала за зйомку. Не очень вони люблять так, щоб я знімав. Короче, фишка в чем? Рампа находится справа, он под стенкой. Поняли, он там под стеной. Сейчас мы туда красивенько заточим. Все. Пройшов. Єдине, що говорю, оце чого там кидати оці піддони, да? От стоять оці піддони. Ну знаєте, що машина заїжджає, чого не убрати їх, блядь? Ладно, давайте заїду, тоді включусь. Так, ну ось, дивіться, отак от. Витягнув ящик свій, бачите, він поставив внизу. І так подравнюємося під рампу, трошки по висоті опустив, щоб Машина уперлась в отбойник. І чуть-чуть дать вперед, даби, щоб не, не рвати резину. Все. Глушу. І чекаю, поки мене розвантажують. Да, до речі, сьогодні прохолодно, навіть треба зараз глянути, скільки температуру показує, да? Так, є якась біда з правим супортом, тому що там і викидає Е С П ошибку, і е, этот самий А Б С. п'ять градусів. Прохолодно. Е, вологий такий, вологе повітря, холодне. Так що все, розвантажуюсь, друзі, і їдемо далі. Так, народ, ну що? Мене вже розвантажили, так. Виїжджаю з маркета, за спиною лишився маркет. Бистро хлопці викинули, дев'ять п'ятдесят. В дев'ять заїхав, п'ятдесят хвилин, документи забрав і виїжджаю. Їду <clears throat> на завантаження до Василькова, коротше. Завантаження на Васильків. Виїзд тут такий цікавий, специфічний. Обережно треба пооб'їжджати якісь ці насипи. Низько, вузько, коротше, треба акуратно. Поїду, через, веде через місто, але я через місто не поїду, поїду по об'їзній. Дякую, людина пропустила мене. Все, так, включу ближнє світло і поїду такими тропами. Коротше, доїжджаю зараз на виїзд, направо і пішов. Погнали. Так, продвигаюсь далі, об'їхав вже по кільцю, заїхав у місто, вон зліва вже наш епіцентр, ще один. Є у мене відео розвантаження на цьому епіцентрі, кому цікаво, подивіться. Так, рухаю на завантаження, на якесь підприємство. Не знаю, що там написано, товари, побутов... ну, побутові товари, коротше, якісь. А що там, що там будуть грузити, навіть гадки не маю. Так що їду, вигрузка у Василькові. Лишилось недалеко, тринадцять кілометрів, як показує навігація. Тобто ми зараз до великого перехрестя, на ньому наліво. Да, ось маркет, привіт-привіт. Бував я тут, мази так і стоять. МАЗ один, один МАЗ. І прицеп, і МАЗ. Да, їх там два МАЗа на території.
Так, я під'їжджаю, десь тут має бути поворот направо, ну я не знаю, там, мабуть, чи через частний сектор, чи взагалі сюди можна вантажівкам заїжджати. Вона така, начебто й не широка, вулиця Харківська, я не знаю. Е, мабуть, якщо світофор стоїть, то значить можна. Знака поки не бачу звідси. Навірно, можна. І це вона прямо йде туди до завантаження, куди мені потрібно. Е, так, наліво десять тонн ні. А направо, мабуть, так, бо, бо там я іншого під'їзду не бачу. Ні, може, десь з другої сторони якийсь є під'їзд туди. Ну, я не бачу. Ну, їду, друзі. Перший раз на свій, як говориться, страх і ризик і опит. Так само сюди планую виїжджати, раз собі да й пішов на Пісочин туди. Так, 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 так. Е, мабуть, думаю, що проїду. Ніяких ограничень таких немає навіть, щоб там таких вау прям. Бачу, є сліди від вантажівок, що повертали. Хто його знає. По цій вулиці маю доїхати. Ну, як ні, то <laughs> щось буду робити тоді. Хоча так, дерева підрізані, вроді би, так і видно сліди, що вантажівки заїжджають. Видно тут ось колії. чотири кілометри мені до завантаження, як показує навігація, там по факту вже побачу. Я це, знаєте, не дуже, <laughs> чесно, бачу, що їздять, не дуже чесно довіряю, знаєте, таким вуличкам, це як через, як оце, через, знаєш, це через дома такі, через частний сектор їздить. Мене трохи це, звісно, напрягає. Скоріш всього, що туди до, до того производства є десь під'їзди ще збоку, не знаю. Коротше, побачимо. Так, перший тягачик мені проскочив на зустріч. То це вже хороший знак. <laughs> То вже хороший знак, якщо тягач пройшов мені на зустріч. <laughs> Тут бачу, ось річечка, да, тече. Така нечищена, да? А далі ось на навігації показує якісь водойоми. Видно, да, ось дивіться, якийсь об'єм річка. Лопань, да? Чи Лопань, як правильно скажіть, будь ласка. Опс, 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 опс. Так, десь я тут маю завантажуватися, судя по навігації, в цьому районі. Єле розвернувся. Да, це тут. Якраз тільки під'їхав до, до завода і мене набрали і кажуть, що будемо вантажитися. Коротше, якось ватою, вроді би, щось таке. Бляха, єле розвернувся. Тут так вузько, бачите? Я, воно мене по адресу привело до адмінздання, виходить. А заїзд, оказується, там перед заводом. А я заперся, блін, в саму, в саму глуш, і там вузька дорога, ну на, біля крилечка, біля прохідної, коротше, розвернувся. Зараз приїжджаю, ось тут з правої сторони десь заїзд. І тут буду вантажитися. Якщо вата, то, мабуть, не важкий. Якщо чимось іншим, то то не двадцять два десь має бути. Річка, річка, річка. Да, ось тут з правої сторони. Так, давайте я зараз заїду, зареєструюся, тоді включимося. Вон колега стоїть. Один і другий. Піду питати зараз. Давайте. Все, я на місці, чекаю. Прохідна. Бокова загрузка буде в мене. Люба сторона, тобто там попереду ще одне К П. Там треба буде зареєструватися ще раз, сказали мені. Ну і все, та бистренько. Що ми там загрузимося день? Дай поїду потроху собі. День тільки весь попереду, зараз скільки в нас часу. Ну як попереду? <laughs> От начало дванадцятого вже. Поки розвантажили, поки добрався, поки туди-сюди. Такі справи. Добре. Чекаю команди, сказав охоронець, дасть знать, коли мені заїжджати. Переді мною тільки заїхала машина. Я так розумію, вони вантажать по одній машині. Чекаю, добре.
Так, народ, все, виїхав. Завантажили мене. Завантажили мінватою, повна будка під самий потолок. вісім п'ятсот, а, триста п'ятдесят вісім кілограм. вісім тонн триста п'ятдесят вісім кілограмів. Виїхав я на Васильків. Побачимо, два часа, чотирнадцять чотирнадцять на часах зараз, да? Подивлюся, що там, куди дотягну. Ну, Полтава то по-любому, там дві години я в Полтаві. І, мабуть, десь поїду далі, не буду я стояти. Возможно, до Пирятина дотягну, переночую у Пирятині. Можливо, побачу, не буду поки наперед загадувати. То що, то виїжджаю, коротше, їду на розвантаження. Погнав обходить Харків на кільцеву дорогу і поїхав на виїзд. Все, друзі, виїхав я з Харкова. Пока-пока, Харків. Глядачам каналу з Харкова області всім привіт. Я рухаю в напрямок Полтави і десь до точки паркування. Поки час в мене є. Рухаюсь, поки ще видно, три години зараз тільки. п'ятнадцять нуль одна, щоб бути точним. Якийсь садочок чи що так, хата розмальована, прикольно. Вітер сильний, до речі, фронтовий такий, ви поняли, дує так, що машину аж колише. Хоча по деревах і не скаже щось. А як їдеш, сопротивлення таке шуру-, шурує добре. Чуєте? Ш-, прям шумить. Хороший вітер такий. В лоб іде, блін. Так, друзі, зупинився Чутове. Взяв собі обід. Он прямо шашличка, я вже тут зупинявся, якась була серія, ось перед газоном прямо стоїть мангальчик і написано шаурма. Я вже тут не перший раз. Дивіться, який там смачний шашличок. З кетчупом, так? З кетчуп. Бомба. М-м-м. До цього всього діла така цибулька маринована. Клас. Картошечка з білим соусом.
Огірочок, помідорчик, салат. Отакий от. І з укропчиком, да? Ну і капуста з цибулькою під олією. Так що, обідаю. Смачного. Чек за то все, за весь цю, цю, всю поляну двісті з чимось гривень. Ну, зато шашлика шампур. І шашлик смачний. Все смачного. Обідаю і їду далі. Полтава, народ, Полтава. Зайшов у Полтаву, проходжу зараз місто по прямій. Час у мене зараз сімнадцять одинадцять. Так, їхати мені ще два, два п'ятнадцять, грубо говоря, дві години п'ятнадцять хвилин. Тобто за дві години п'ятнадцять хвилин я ще доберусь десь до, ну, десь, думаю, до Хорола, туди чуть далі, до Лубнів, може, побачу. Ні, ну до Лубнів може і ні. Коротше, плюс-мінус. А може й да, десь так. Це для паузи сорок п'ять хвилин. У мене сьогодні паузи не було. Так. Бо там я проїхав недалеко, сорок чимось кілометрів від маркета до завантаження. А з моменту завантаження я виїхав і їду вже, ну ось, дві години вісімнадцять хвилин. Все, проходжу Полтаву і йду на виїзд в напрямку Києва. Поїхали. Полтавушка родненька, отпусти вже мене в кінці кінців. Половина шостої. Півгодинки я вже на цих пробочках простояв. У вас оце цих два перекрестка, я так поняв, да, які от саме заторять. Далі все йде вроді нормально. Оце цих пару пере-, перехресть, де світло, світлофори тримають. По-моєму, жестяк, да? <laughs> Ха-ха-ха, дивіться, який червоний оттінок іде від стопорей машин. О. Уге. Сахарок, ти теж такий червоненький, да? Коротше, народ, стою поки це, ну як стою, потихеньку двигаюсь, але не, не спіша, ви поняли? І е, кругом, ку-, куди мені треба їхати прямо, я везде трохи підлипаю. Там вправо-вліво їдуть машини, по прямій тянучка. Ну, як є. Поїхали. Друзі, добрий ранок. Переночував я, коротше, на базі в себе, доїхав, да? Я з Харкова добрався, по часу мені хватило, відстояв паузу, да? Біля Лубнів, біля поста там недалеко. І ось зараз заїхав у Васильків на цю адресу. Коротше, це якась школа. Розвант... Строять школу, і це буде тут по ходу розвантаження. Ну, бачите, яка дорога. Ось забрався сюди. Тут везде вузько, набрав тільки що клієнта, куди мені їхати. Він пояснив, каже, в кінці забора будуть вантажні ворота, в них заїжджаєш. Але тут, бачите, він попередив, що кущі, що вантажівки заїжджають, але будьте обережні, блін. Оце з такою, звісно, з такими це вигрузками, блін, це трошки жесть. Тут що дорога така, дивіться, блін. А, падло, блін, по тенту мені. Ну ладно, тент новий, прочний, витримає, але що робить, в мене нема вибору, маю сюди заїжджати. Одне діло, коли бортовою заходиш, да? Оце десь школа, ви поняли? Будівництво, походу, я так поняв, це здання школи.
В принципі, у мене тут від, від бази чотири з половиною кілометри чи п'ять. Я на базі заїхав, на базу заїхав в одинадцять годин, заїхав, переночував. Так, оце вони нею будуть утепляти, видно, це. Бачите, це школа. І будуть вони утепляти. Тільки як мене будуть розвантажувати, чи бокова, чи я не знаю як, чи вручну будуть викидати, як в Києві на, на будівництві, побачимо. Коротше, я вже під'їхав, ось уже когось набрали, мене зустрічають. Зараз тоді давайте я під'їду, побалакаю з людиною, він мене зустрічає, і тоді е, включуся, покажу, що до чого і як. Бачу, якийсь там цементник стоїть, уже заливає бетон. Добре. Ось така, ось така тут буде у нас вигрузка. Коротше, отак, просять мене туди залізти, щоб я там столба не рихтанув, блядь. Я не бачу ні хрена, чи я там проходжу біля столба, чи не проходжу. Тут то я проходжу, а там теж проходжу. Саньок, ну ти ж професіонал, ти ж по цих стройках від'їздив, йо-майо. Що, перший раз чи що, блядь? Що, перший раз, що ли? Санечек. <laughs> Ты ж не... Ах, по кабине этими веточками, всякими нюансиками. Санечек, ты ж не первый раз, родной. Так что давай не это самое, не причитай тут. А, курва. В этих ветках. Отак, підравнюємося. І отак от заїжджаємо. Бокова вигрузка, да?
А?
Вигрузка бокова? Маніту вигружать буде, да?
Ну да.
Все, все, я поняв. Добрий.
День добрий.
Скільки треба здавати? Куди ставати?
Вата?
А? Вата, да, да, да.
Ну ще трошки можна.
Кажіть, коли...
Повністю вся машина.
Повністю під зав'язку.
А як палети стоять?
Е, ну, отак, виходить, вони длинні, отак от.
Отак?
Отак, да, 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 да. Він мені погрузчиком так їх і ставив.
Поки тобі досить. Якщо що, потім ще назад здасте, бо там обрив, потім далі котлован, а я буду сюди складати.
Ага. То так нормально, що тобі не хватить місця так?
Ну я начну ззаді.
Да, да, да.
Сюди виставляй.
А, що просто тут буде зайнято, да?
Да.
То давай ще трошки, що назад не здам ще трохи. А, ти не зможеш крутитися, да?
Просто да,
Все, поняв, добре, добре. Все, друзі. Розвантажуюсь. Народ, вигрузка пішла, дивіться, отаку я привіз вату. Пішла вигрузка, бачите, вигружають. На вулиці дощ і <laughs> люди не хочуть, щоб я їх знімав. То я, коротше, так зніму, хоч що процес іде. Я розшторився за десять минут і почався дощ. І такий дощ, причому, почався хороший, ви поняли? Коротше, пів машини вже викинули. Я це стойки викидаю, отака мінвата, маніту вигружає. Ну, якось так, сижу в машині. Добре, вигружусь, включусь тоді. Так, народ, мене вигрузили. Що роблю? Правильно. Виїжджаю. А виїжджаю куди? Правильно, от в те болото. Сюди я не виверну, тут стовп, прийдеться помудохатися. Значить, я виїжджаю от сюди. Будемо пробувати пробиратися. Так, посигналив на всяк випадок, щоб він... Зараз сюди буду пробувати проходити. Давненько я по строєчкам не мотався, по будівництвам, да? Але нічого тут страшного нема, мені це не впервой. Машина юзає, головне, щоб, щоб, щоб я пройшов. Диви, шліфує. Шліфує, шліфує, ласточка, давай, давай. Там прицеп проходить, проходить. Видно по слідах, чи їх хто пройшов. Але пошліфував. У мене все-таки не така, як на дафі, резина стоїть. Тут в мене, я поняв, дядько показує, треба брати радіус. У мене стоїть резина все-таки шосейна, а не така, як в мене стояла протекторна на дафі, що я їздив по болотах, по стройках. Обережно, щоб пластик не зацепить ніде. І, в принципі, стройки моя стихія, парні, я ж не перший раз, уже не вчорашній. Коротше, тепер треба обережненько так з радіусом, оп! І там дивитися, щоб я заборчиків не, не рихтанув. Стопе. Стаю, дивлюся, іду, дивлюся, де моя Маруся. Що там я ворота проходжу? Проходжу з зазором. Просто маленьке сферичне зеркало не так сильно видно, як хотілося би. Але на всякий случай, друзі, завжди треба не полінитися, а подивитися. Все. Питання закрито, рейс закрито. Без зауважень виїхав, все ціле, пластик цілий. І отлично, дивіться, я мокрий, дощ на вулиці добрий, ви бачите, да? Е, починає все сохнуть, парує, що така от біда. Але нічого страшного. Так, прийшло мені повідомлення про пустим на базу сто відсотків. І на вихідний мені ставлять прицеп завантажувати на Перегін, так, їдь порожнім. Все отлично. Отакий був у мене, хлопці, рейс. Цікавий, думаю, до Харкова, з Харкова на Васильків. Тож всім подякував за перегляд, друзі. Як завжди, лайк, підписка, коментар з вас. Як завжди, друзі, ми з Сахарком вас обняли, підняли, покрутили і поставили на місце. Да, Сахарок? Да, Саньок. Все, хлопці, всім гарного дня, слава Україні, всіх обняв, підняв. Пока-пока. Дякую за перегляд.